Зараз у нас на огляді будинок дві тисячі сьомого року. Ми знаходимося в Gandia. Його ціна сто тисяч за дев'яносто квадратів. Це в нас дуплекс, що означає, що тут є ще один поверх. Ми маємо тут дві спальні та один санвузол. Зараз ми знаходимося у вітальні і маємо ось такий балкон. Це центр міста, дуже близько Ренфе, і поруч також є Меркадона. По ремонту скажу, що свіжа квартира, одразу видно. Маємо кухню, є робочі поверхні, вона, звичайно, невелика, але хочу звернути металопластикові вікна, вашу увагу, на балконі теж металопластикові двері і, в принципі, все непогано. Все, що ви бачите, з меблів все залишається. Ось такий у нас санвузол. У нас є душова кабіна, унітаз, біде та умивальник. По санвузлу, як ви бачите, проблем немає. Так, і поруч одразу спальня. Двохспальне ліжко, маємо тумбочки, теж поміняне металопластикове вікно і велика вмонтована шафа. Вікна з цієї спальні в нас ідуть в патіо, але патіо нове. Ми піднялись трішки вище, вони розташували тут спальню, дуже велика спальня, багато місця, є двохспальне ліжко, тумбочки. Так. Тут вони зробили ось таку кладову, але тут можливо зробити ще один санвузол. Маємо також вмонтовану шафу і є дві тераси. Ось такі тераси, це в нас перша. Так, бачите, маємо ось таку терасу, тут ми бачимо патіо. І навпроти ми маємо трішки меншу, але ще як додаткову терасу. Зараз ми вам її покажемо. По ремонту, як я вже говорив, проблем немає. Теж металопластикові вікна і ось така наступна тераса, де ми можемо сушити білизну або загорати, це вже по бажанню. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Ми маємо тут ліфт, як я вже говорив, будинок дві тисячі сьомого року будівництва. Також в цьому будинку ми маємо ось такий локаль. Продає той самий власник. Тут шістдесят метрів квадратних всього лиш за десять тисяч євро. десять тисяч євро. Супер ціна для шістдесят квадратів. Ми можемо зробити тут, можливо, для себе якийсь офіс або щось зберігати. В принципі, все по бажанню. Тут є вентиляція. Ну і в цілому за десять тисяч євро це супер пропозиція.